Дощ і троянда. Літній дощ був закоханий у троянду. Він завжди намагався залишатися з нею якомога довше, поливав найретельніше. Після дощу на пелюстках квітки залишалися краплинки, які виблискували на сонці, наче дорогоцінні камінці, і від цього вона ставала ще прекраснішою. Коли дощова хмара проминала сад, де цвіла ця троянда, дощ засмучувався, адже він хотів поливати саме її. Квіти не люблять надто багато вологи, повчала дощ хмара. Вони не можуть рости в калюжах, від цього їхні корінці гинуть, а злива може поламати тоненькі стебельця, покалічити або і зовсім знищити рослинки. Все має бути в міру. Але дощ не слухав. Він лише злегка кропив інші квіти, чекаючи, коли зможе щедро напоїти свою троянду. І коли хмара нарешті спинилася над потрібною клумбою, дощ линув щосили, сподіваючись, що квітка це оцінить. Та вийшло навпаки. Сильні струмені води пооббивали листя та пелюстки троянди, а зрештою зламали і стебло. Чудова квітка лежала в калюжі, а дощ ніяк не міг зрозуміти, як таке могло статись, адже він хотів троянді лише добра, він піклувався про неї. Та коли піклування надмірне, це не завжди на користь.